Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий прийде відкрити розуміння усім нам для того, щоб усі розуміли, яка блага воля та та, яка догоджає Богу для кожного із нас, щоб у підсумку ми могли пожинати ті плоди. Від виконання волі Божої і виконуючи Божу волю, ми пожинаємо плоди слухняності. Але коли ми виконуємо наші бажання автоматично бажання д'явола, і тоді ми пожинаємо плоди неслухняності Богові. І у цьому величезна проблема. Проблема людства, і саме тому багато людей, які слухають нас зараз, вони страждають. Тоді я хотів би поговорити із вами, що у цю неділю у нас буде свято повернення до Бога. Для багатьох людей. Для багатьох це повернення, для когось. Це зустріч перш за все. І у цю неділю у всіх церквах храма Духа Святого, по всій планеті у нас це особливе служіння, це свято повернення до Бога. Напевно, ви вже пам'ятаєте цю історію блудного сина. Добре, блудний син був тим, хто у підсумку опинився. Біля корита, де їли свині і їв разом із ними із одного корита. І він усвідомив, він став розмірковувати, говорячи сам в собі, скільки робітників у мого Отця? Краще, чим я, зараз вони їдять, а я, син рідний їм? Ріжки, відходи разом із зі свинями. Тоді я повернусь до дому отця і визнаю, що я згрішив проти тебе. Я помилився, отець ще не встигнув, Навіть коли він говорив, він батько уже і здалеку побачив його, що він повертається. Весь брудний, весь ще смердючий, отець побіг на зустріч до свого сина, блудного сина, бігом до свого сина. І обійняв його, став цілувати його, і так далі. Це було свято для батька, свято повернення його сина. І у цю неділю також буде свято повернення тих, хто загубив церкву, тих, хто повністю, повністю у гріхах загублений, для вас буде свято повернення. Я б хотів, щоб ви подумали разом зі мною трішки і розмірковували відклали на секунду серце. Я прошу в ім'я Ісуса Христа використовувати інтелект, ваш розум і залиште образу, яка є в серці, або цей смуток, який є там в стороні. Серце воно мучає вас. І відчуває біль минулого, щось сталося в церкві, можливо, хтось можливо вас образив, не знаю, щось відбулося, ви страждали, і за несправедливості. Наприклад, важкої якоїсь несправедливості, але і за того, що ви слухаєте голос серця, ви впали. І залишили дім Отця. Усіх залишили. Ви сказали самі собі. А, краще я тоді не буду, не буду ходити у церкву більше ходити. Я буду дома один. Я буду сам собі Богу служити. Не думайте так, це помилка. Коли Єва відділилася від Адама, вона не просто. Кинула його, вона залишилась одна просто. Вона залишилась одна без Адаму, д'явол побачив і атакував її, і вона впала. І потім також Адам його атакували, і він також впав. Не забувайте, послухайте мене, що відбувається, що зазвичай відбувається із тими людьми, які слухають мене. Багато людей попадають в таку ситуацію. Але, але Іноді ви, та людина, яка прийшли в церкву, маючи хвороби, якісь може бути, вас ви були зруйновані повністю, і ви отримали благословіння. Ви зцілилися, ви отримали це відновлення. Пам'ятайте те чудо, яке було із вами. Пам'ятайте історію жінки, яку взяли у перелюбі і привели до Ісуса і пробачив її і відігнав тих, хто хотів її закидати камінням. Його релігійні люди вони хотіли це зробити. Ісус сказав: хто не має гріха, тоді хай перший кине камінь в неї. І тоді кожен із тих, хто хотів її засудити із цих релігійних людей став потихеньку. Відступати, і у підсумку залишився тільки вона залишилась тільки вона і Ісус. І Господь подивився на неї і запитав, де твої ті люди, які звинувачували Тебе? І вона відповіла Йому, що нікого немає, і він відповів їй: І я не засуджую тебе. Ніхто тебе не зміг засудити, хоч він і міг. У ньому не було гріха, він міг засудити. Але тоді Господь сказав Бог їй сказав, син людський, живий Бог на землі, який жив у чистоті. Він також мав право використати закон. Але він сказав: Я не засуджую тебе і вона. Стала вільною, і Господь, ви знаєте, він сказав не тільки це, що він не засуджує її. Він додав іди і більше не гріши. Іди і більше не гріши. Подивіться, що Ісус, Ісус, Він привернув увагу цієї жінки, щоб вона більше не грішила. І якщо вона більше не буде грішити, то прощення буде мати силу. Вона буде отримувати цю чистоту, вона могла б ходити із головою, яка піднята. Навіть якщо вона була колишньою грішницею. Тоді, друзі, подивіться. Коли ви прийшли до церкви, Господь пробачив вас. А ви прийняли прощення? Простив все злодійство, перелюби, гріхи, які ви робили. Ісус все пробачив. Але коли ви залишили церкву, ви знову повернулися у гріх. І, звичайно, що відбувається після цього? ви будете сумними, сумною. Ви будете тою людиною, яка Можу сказати, у смутку знаходиться. Ісус зробив те ж саме і з паралізованою людиною. Наприклад, той страждав 38 років. 38 років він був паралізованим. І побачив він його там, в купальні, в ефезді. Ісус зцілив його. Ісус зцілив його. І ви знаєте, для того, щоб він міг отримати це чудо, він повів, проблема одна. Ніхто не може мене віднести до цієї води по традиції там. Хтось до мене там перший встигає. Ісус сказав: Встань та ходи. Піднімись та ходи. І через якийсь час Ісус, Господь зустрів Його, знайшов у храмі. І Господь Ісус відповів йому наступне, сказав йому наступне: ось Ти здоровився, не гріши більше, щоб не сталося із тобою, щось ще гірше. Він отримав зцілення, отримав. Також, як і та жінка, яку взяли у перелюбі, вона отримала прощення. Але що Господь їй сказав? І цьому колишньому паралізованому, зціленому, цьому чоловіку, він сказав: іди, і не гріши більше. І щоб не сталося з тобою щось ще гірше, це те, що повинно відбуватися і з тими, хто зцілюється та звільнюється, і з тими, хто отримує відновлення сім'ї, відновлення відносин, ті, хто все втратили, і знову своє життя заново піднімають, отримують ці благословіння. Ви знаєте, досягають через віру багатого, через ту віру, яку вони через проповідь, через молитву вони отримують. Кожен понеділок, наприклад, ми говоримо для бізнесменів слово натхнення. Господь звільняє та стілює, він робить чудеса. Але якщо сама людина залишає себе, в положенні, де вона шукає тільки матеріальні благословіння, і знову починає дивитись на цей поганський світ, така людина знову попадає в бруд, знову вертається у гріх і знову опиняється у брудного корита звичайно ніхто не визнає це. Люди кажуть про те, що це не помилка. Люди хочуть якимось чином помилки на інших перекинути. Вони хочуть звинувачувати тих, хто до них неправильно там щось вчинив. А пастор так сказав, що мені не сподобалося. Служитель неправильно повів себе, звинувачують інших, хоч і вони також помилились самі. І з моменту, коли людина помиляється і перестає бути слухняним Слову Божому, він падає, вона падає. Тому Ісус сказав: якщо я виганяю бісів, перстом, Божим пальцем. Що це означає? Це означає, що царство Боже досягло вас. Царство Боже прийшло до вас. Воно прийшло до цієї жінки, грішниці, до цього паралізованого, який 38 років страждав цей чоловік. Царство Боже прийшло до усіх. Хто отримав своє чудо? Усі ті, хто мав ці знаміння Божого царства. Наприклад, в мене була депресія, і зараз її немає. А раніше я ховався від людей, а зараз я вільний. Але як ви живете? Чим ви займаєтесь у житті? Знову повернулись у гріх? Ви знаєте, якщо це знову відбулося, ви будете пожинати плоди цього гріху царство Боже. Не прийде до вас, воно досягло до вас. Але ви не увійшли в нього. Ви залишились біля нього, і насолоджуєтесь життям. Те ж саме, що відбулося і відбувається, із тими дев'ятьма колишніми прокажонами. Десять зцілилося, але тільки один повернувся увійти в царство Боже. А інші дев'ять. Вони залишились біля. Хоч вони і отримали своє зцілення. Тоді що я хочу вам ще раз пояснити, щоб ви подумали разом зі мною? Недостатньо бути просто благословенним. А, чоловік повернувся, жінка повернулася, діти знову живуть правильно, сім'я вона в порядку, бізнес почав приносити дохід. Цього недостатньо, друзі. Цього недостатньо. Друзі, недостатньо. Чудеса. Матеріальні, фізичні чудеса, ісус говорить про чудеса у цьому світі, але вони гарантують нам вхід в Боже царство, тому що вхід в Боже царство. кожен завойовує через свою віру та зусилля, і не спокушайтесь чудесами, які у вашому житті ви бачили. На протязі того часу, скільки ви у церкві знаходились, я не говорю тільки про нашу церкву, про будь-яку іншу. Ви отримали благословіння, отримали благодать, але це не означає, що ви увійшли в Боже царство. Ми можемо враховувати, що увійшли в Боже царство. Коли ми пройшли водне хрещення, і після. Цього хрещення Духом Святим, хрещення вогнем. Але для того, щоб увійти в Боже царство, необхідно бути чистим та омитим, мати владу Духа. Вам потрібно покаятись, по-перше. Тоді, на початку покаяння, люди каються. Отримають водне хрещення, Не проходять водне хрещення. Вони помирають для старого життя у цій воді під час водного хрещення. Вони своє життя, старе, добровільно помирають вони для самих себе, для старого життя. І, виходячи з води під час хрещення, небеса відкриваються, і Дух Святий сходить на них. Це те, що з Ісусом сталося. Звичайно, він не був у гріху, він хрестився у воді, щоб виконати закон. В нього не було гріха. Тоді, мої друзі, підсумок, чудеса не означають, що Бог із вами. Він зробив цю послугу для нас, він дав нам це чудо. Але вхід в Боже царство залежить від хрещення Духом Святим. Звичайно, буває, що людина помирає, наприклад, помирає від хвороби, і він отримує спасіння, коли приймає Ісуса Христа. Йому навіть не потрібно хреститись у воді. У цей момент у нього немає часу, щоб хреститись у воді або там шукати Духа Святого. Але у вірі у вірі в Господа, прийняття Господа дає йому спасіння, але не відбувається те ж саме із тими, хто отримує свої фізичні благословіння, досягає якихось перемог. Це не означає, що ми дійсно увійшли в Боже Царство. Ми тільки отримали благословіння. Бог дав знаміння того, дав нам. Сигнал того, що царство до нас прийшло. Але ми повинні в нього війти. І щоб війти туди, це не так просто. Потрібно віддати, повністю пожертвувати своє я, власне, своє життя та бажання і звинувачувати пастора, чи церкву, чи деномінацію свою, братів. Не потрібно звинувачувати і пальцем вказувати на помилки інших людей, говорячи, що вони є причиною того, що ви впали. Ні, причина вона у вас. Ви спиною до вівтаря повернулися Ви, ви піднялись на вівтар та отримали благословіння, але продовжували знаходитись у гріху. Тоді все, друзі, все. Але Бог дає шанс. Бог дає шанс і завжди є можливість бути цим блудним сином, який повернувся, повернувся до батька. Завжди є шанс повернутися. І у цю неділю про це ми хочемо говорити. Тоді ви, хто залишив церкву, ви хто в смутку цьому? Ви засмутились і за пастора. Якогось брата, пробачте, і все, а єпископ, вам легко сказати, пробачте, важко виконати. Вам не потрібно відчувати бажання пробачити. А вам потрібно виконати бути слухняним слову Божому. Він сказав: якщо ви пробачаєте. І Отець, ваш Небесний пробачить вас, але якщо ви не пробачаєте, то і Отець не пробачить вас. Прочитайте Отче наш. Що Ісус сказав нам і пробач нам, як і ми пробачаємо. Як і ми пробачаємо. Тоді, якщо ми не пробачимо, тоді молитва не має сили. Молитва не має ніякого значення тоді. вам потрібно бути слухняними. Іноді люди отримують благословіння від молитви пастора чи служителя одної молитви і продовжують жити у гріху, продовжуючи мати образу в серці, вони знову повернуться в страждання і намагаються когось звинувачувати, служителів, там хтось погано з ними вчинив, а він мене обманув, починають шукати. Не потрібно нікого звинувачувати. Прийміть і визнайте ваше особисте, ваші особисті помилки в тому, що ви помилились. Ви прийняли і отримали благословіння, вирішили займатися собою, а не шукати Бога. І тому прийшла проблема між вами, і пастором чи колишнім пастором. Неважливо там хто служитель чи хто там був. Розумієте? Усвідомлюйте, нехай вам зараз Дух Святий відкриє, Ісус сказав. Царство Боже досягло вас. Якщо, якщо я перстом виганяю, якщо, якщо я чудеса ці роблю, якщо я звершаю ці знаміння, ці проявлення сили це показує вам, що я з вами, і ви входите в це царство, тому що знаміння є, які підтверджують воно близько царство, але вам треба увійти. І що потрібно зробити, щоб увійти? Покаятись на початку, покаятись у гріхах, з минулого. Ви повинні це зробити, не звинувачувати інших. А ви повинні покаятись самі особисто. Ті, хто неправильно по відношенню до вас там чинив це їх проблеми з Богом. Але ви повинні свій гріх визнати. Перше, покаятись. Друге, необхідно хреститися. похоронити стару природу, старе життя похоронити через водне хрещення, і тоді так. Це справжнє покаяння, справжнє покаяння. Ви сповідуєте ваші гріхи, ви визнаєте, ви кажете, Господь, я більше так не буду чинити. Я пробачаю того, хто мене образив. І тоді тільки ви приймаєте це водне хрещення. І, піднімаючись із води, небеса над вами відкриваються. і ви отримуєте печатку Духа, печатку Духа Святого, щоб перемагати не тільки цей світ і дьявола, але перш за все, свою власну плоть, свої бажання. Розумієте мене? Тоді у цю неділю, у нас буде свято, свято повернення, і ми вас запрошуємо. Ви наш гість. Для вас це привілей У цю неділю повернутись до першої любові. Нехай Бог вас всіх благословить до завтра, друзі. Амінь.